Після резонансного злочину у торговельному центрі «Караван» різко зросла кількість дискусій на тему, для чого потрібна українцям зброя. Давайте подивимось на дані одного з інтернет-опитувань. Актуальність теми підсилює закон про охоронну діяльність, який набрав чинності саме на цьому тижні. Відтепер працівники приватних фірм найближчим часом зможуть мати при собі травматичну зброю, гумові кийки та інші засоби спецзахисту. Отже, в опитуванні взяли участь 562 чоловіка і 533 жінки. Зброя не потрібна половині опитаних жінок і кожному третьому чоловікові. Захищатися від грабіжників з пістолетом в руках готові 32% жінок і 47% чоловіків. Причому від хуліганів кожна третя жінка і кожен другий чоловік. Захиститися від бродячих тварин за допомогою зброї мають намір 13% жінок і 19% чоловіків. Виявилося, що у 2% жінок і у кожного 20-го чоловіка вже є особиста зброя. Ну і найвідвертішим виявився 1% українських інтернет-користувачів, які відверто заявляють про своє бажання використати наявну зброю у злочинних цілях.